Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки повернемось до діяльності так званої У П Ц М П Р П Ц, і з'явилась прекрасна новина від правоохоронних органів в контексті оголошення підозри так званій прихильниці У П Ц М П Р П Ц Вікторії Кохановській, яка провокувала сутички і релігійну ворожнечу під час масових акцій протесту в Києво-Печерській лаврі. Ес Бе У зібрала доказову базу на ще одну проросійську пропагандистку, яка публічно заперечувала збройну агресію Росії і провокувала релігійну ненависть. Кохановська брала участь в провокаціях на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня і на початку квітня дві тисячі двадцять третього року, про що повідомляє прес-служба Ес Бе У. Крім того, на власній сторінці у Фейсбуці фігурантка заперечувала факти російської збройної агресії і називала війну в Україні внутрішнім громадянським конфліктом. І ви ж помітили, це не перша прихожанка, яка війну Росії проти України називає внутрішнім громадянським конфліктом. Також вона викладала у соціальних мережах власні псевдопрогнози про невідворотність захоплення всієї території нашої держави і намагалась дискредитувати українських захисників. Ми пам'ятаємо перший день подій в Києво-Печерській лаврі, це ще був березень дві тисячі двадцять третього року, де Кохановська почала говорити про те, що там певні області мають відійти до тих чи інших держав. Я так розумію, Ес Бе У має на увазі саме ось цю ситуацію. У подальшому деструктивний контент підхоплювали російські телеканали та інтернет-ресурси, які подавали цю інформацію у викривленому форматі як позицію пересічних громадян України. Ініційована Ес Бе У лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора. Під час обшуку за місцем проживання зловмисниці у Києві виявлено комп'ютерну техніку, яку вона використовувала у злочинних діях. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили їй про підозру за частиною другою стаття чотириста тридцять шість риска два Кримінального кодексу України. Виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься заперечення збройної агресії Росії проти України, виражено у представленні її як внутрішнього громадянського конфлікту. Все як доктор прописав в контексті У П Ц М П Р П Ц.
Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантки та обрання їй запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і зловмисниці загрожує тюремне ув'язнення з конфіскації майна. Ну, нарешті за цю особу вже взялися так впритул правоохоронні органи, тому що це провокаторша, єдиний, знову ж таки, великий мінус цього, що вона пов'язується з місцем Кам'янець-Подільський родом, звідки я. І також тут варто відзначити, що Кохановська, вона, крім того, що здійснювала провокації в релігійній спільноті, так вона ще в політичній намагалась втручатись. Зривала, знову ж таки, сесії міськради, про що, знову ж таки, можна знайти відеоматеріали і на її фейсбук-сторінці, і на її ютуб-каналі, і загалом здійснювала таку провокативну діяльність в контексті тих чи інших, знову ж таки, політичних сил на місцях. Тому досить правильна справа відкрита проти неї, її потрібно обов'язково притягувати до відповідальності, і також потрібно, знову ж таки, займатися її поплічниками, які також є в Києво-Печерській лаврі, і вони фактично їй допомагали здійснювати ці провокативні дії. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!